Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і будемо сьогодні в цьому розкладанні на таро дивитись ті магічні впливи на вас, які були колись, з якими вже робити нічого не треба, які вже себе або відпрацювали, або були спонтанно вами зняті, або вже, на жаль, втілилися, да, у вашому житті і вже як назад не повернеш. Не ті впливи, які там є на вас зараз, отакі от з попереднього життя. Просто щоб, можливо, щось для себе краще зрозуміти, якийсь, якийсь висновок зробити, якийсь досвід винести і так далі. Розкладання буде на два варіанти. Взяла отакі два таро з Аврори. Я люблю дуже всі колоди з Аврори, чекаю нових. Перше, отаке от, власне, перше таро з Аврори, яке вийшло, і друге, саме нове, це таро з котиками з Аврори. Тайм-код, як завжди, буде прописано по варіантах в описі до відео і в закріпленому коментарі. Лишаю і там, і там, як вам зручно, так і переходьте. Можете загадувати десь себе, а десь близьку вам людину, наприклад. Ну, можете просто обрати один варіант на себе, як вам зручно, як вам хочеться, ні в чому собі не відмовляйте. І починаємо з першого варіанту, для якого я взяла перше таро з Аврори. Якось давно з ним не працювала, аж потягнулася рука. Налаштовуємось на розклад, розхрещуємо руки, ноги, це дійсно має значення. І відкриваємось інформації. Так, якщо не було, таке, в принципі, буває, я завжди кажу, що магічних впливів зустрічається насправді серед умовно звичайних людей не так багато. І часто люди гріш, грішать на якусь магію, на якісь напади, а причина якась більш прозаїчна. Я думаю, от подивимось, що покажуть. Можливо, там навроки були, пристріт. До речі, в мене є з нещодавних дуже цікаве відео про прокляття, навроки і пристріт. Можливо, було щось із цієї серії, да? не, не магічне псування, скажімо, а щось типу от, дійсно наврочили. Ну, або щось інше, коротше. Все із серії енергетично, містично, магічного. От що було в минулому, що вже пішло, але відобразилося, да, на вашому життю, житті. От то нам і покажіть. Ой, ну тут прям вас вдарило. Давайте я уточню одразу розкрию. Ну, по-перше, історія дуже давня, показують прям удар, який дійсно вам е, наніс шкоду. Що за удар? Імператриця. А ну, зараз я все ж таки уточню тут одразу.
Ой, я вам навіть скажу, от не люблю таких гучних заяв, але скажу, що тут настільки потужний був удар, що ви могли і з життям попрощатись, але вижили, напевно, за рахунок своєї сильної, сильної енергетики, родового зах-, захисту і так далі. А удар був таким сильним, тому що був від жінки, або кровної родички, або родички, або з близького кола оточення. Імператрицю показують, в якій, як взиграло її его, і яка от прям в серцях щось вам сказала. Та що б ти там, цей, от, от тут щось типу такого. Я не бачу прям магічного, от, чесно кажучи, удару, щоб використовувалася прям магія. Тут щось типу прокляття тире навроки, яке е, працювало, скоріш за все, прокляття. Свідомо, несвідомо людина тут прокляла. А, ну, у вас багато, розклад загальний, для когось це буде мати, для когось бабуся, для когось, не знаю, тьотя, тітка якась, в кого як. Свекруха, свекрухою ще може програтись, до речі, яка от прям, е, коротше, суть тут в тому, що ви дуже зачепили его цієї людини. Тут і его роздуте, то тут, можливо, особистість така нарцисична, така, знаєте, своєнравна. От є моя думка і неправильна. Отака от повністю переконана в, в правильності своїх суджень, що вона, вона тільки знає, що кому як. І яка чомусь вирішила, що вона має право вам щось нав'язувати, керувати вами, контролювати вас і так далі. Але ви її прям зачепили, от прям тригернули, і вона от щось тут вам набажала, і це спрацювало як прокляття. Тут вийшла сімка пентаклів, сімка, в принципі, в нас дуже сакральне число, да? І дуже часто прокляття ще працюють там до сьомого коліна або сім років. І от у вас, скоріш за все, ця програма сім років і працювала. От. І вона вам побажала щось із серії, ну тут в кого як, якщо це була свекруха, то побажала там розлучення з чоловіком, наприклад, зі своїм сином. Я думаю, у багатьох тут так програється. Е, хтось тут реально смерті побажав, е, хтось побажав залишитися з голою попою і поїхати цією голою попою по асфальту. От прям, щоб ви без нічого залишились. І, до речі, я бачу, що в когось так і спрацювало. От і ті, хто дивляться, ті, хто біженці, переселенці, або хто просто втратив все в один момент, оце прям воно спрацювало. Знову ж таки, на розлучення могло спрацювати, на... Хтось втратив там справу життя, улюблену роботу, бізнес, вимушений був кинути і просто йти кудись на когось працювати і так далі. На жаль, оцей удар прям вас, вас пробив. А знаєте, що він пробив? Пробив якраз найважливіше і найдорожче на той момент. Якщо в пріорі-, в пріоритеті були стосунки, шлюб, то його і пробило. Якщо в пріоритеті був ваш там розвиток, професія, туди пробило і так далі. Втрата тут була. І от ваша одна з найбільших втрат по життю якраз зумовлена оцим прокляттям. Ну, тут вже оця програма прокляття, вона себе відпрацювала. Тоді запитаємо, тут мені хочеться запитати, а як би воно було... А, ні, запитаємо, наскільки от воно було незаслужене. Тут я, ну, тут зрозуміло, що воно незаслужене. Але ж я от в тому ж якраз відео про прокляття казала, що е, воно не відбудеться, якщо, ну, тобто, е, руками і ротом цієї людини за щось інше, наприклад, можуть карати вищі сили, або людина має кармічний досвід отримати якийсь... Ой, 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 вилетіла сама карта. Четвірка пентаклів. Ну, от мені ця четвірка пентаклів і показує якийсь причинно-ланцюговий зв'язок, хоча це не типове прочитання цієї карти. Просто тут з одного виростає інше, тут якось так візуально воно показує. Тоді так і запитаємо, а насправді для чого це відбулося? Чому вищі сили це допустили? Вищі сили, ваш рід і так далі. Для чого вам, вам воно було треба? А тут парадокс в тому, що ви через цю втрату потрапили в кращий варіант долі. Ой, як тут не згадати, вибачаюсь, буде російською, я часть той силы, що вічно хоче зла і вічно совершає благо. І отут людина, проклинаючи вас і ламаючи щось тим самим у вашому житті, привела вас до кращого, до вищого блага. Ви б на оцей поворот долі, який привів вас в кращу версію майбутнього, не потрапили б, не втративши оце. Тут, е, да, от путі Господні неісповідімі, вибачаю за русизми. Тут от саме така історія. А що ви отримали, от втративши це, що ж ви тут отримали, щоб вам було зрозуміло? Е, хтось дитину, хтось, е, тут може і в комплексі бути все, що я перерахую, а може бути щось із того, бо вас багато, знову ж таки. Детальніше і точніше на особисті консультації. Хтось тут завдяки цьому дитину отримав, хтось, може, навіть зберіг життя цієї дитини, а хтось, когось це привело внаслідок втрати до нової професії, до справи життя, до якої ви б нормальним, спокійним шляхом не прийшли б. Щось тут ви вимушені були опанувати, спосіб життя, справу життя, щось таке. Ну, тут Паж Пентаклів, він більш як учень-новачок в цій колоді, але, ну, тим не менш. Тоді запитаємо таке, а бумеранг тут людина отримала, бо, знову ж таки, є гарна фраза російською «прокляття падає на голову проклинаючого». І тому, ну, відкат тут якийсь отримала ця людина. Так. По суті, з нею сталося щось схоже на вас, але ще, ну, масштабоване. Щось дуже важливе вмерло її, в її житті, а хтось ще там поодинично, прям конкретно смерть близької людини переніс. Да, однозначно, да, тут, тут прямо одразу пішло до, до відправника. Добре, висновок зробимо. Що вам, який висновок вам тут треба зробити в цій ситуації?
От якраз таки і зробити, що все, все неоднозначно. І дуже часто люди, які ну, завдають нам болю, причиняють зло якесь, насправді роблять, ну, на глибинних рівнях це робиться для нашого найвищого блага. Що немає чистого зла, чистого добра, що немає там блага і шкоди. Все не так однозначно. Да, да, да. І часто такі деструктивні люди в нашому житті мають місію нас привести в кінцевому результаті до чогось кращого. І так швидка проїхала ефектно. Думаю, вам чути. Ну, давайте пораду якусь на майбутнє. Пораду. А ви маєте ще собі зробити такий висновок, що ви ніколи не, що вам не варто стояти на місці, у всьому є корисний досвід завжди, у всьому є корисний профіт. Вам треба взагалі ніколи не зупинятись в своєму розвитку і дивитись на будь-яку ситуацію з усіх можливих боків, щоб ваш світогляд, отут людина прям упората така була, оця імператриця, да? Як я сказала, є моя думка і невірна, є чорне, є біле. То ви ще маєте подивитись на цю людину, особливо якщо ви тут зрозуміли, про яку людину йдеться, я думаю, більшість зрозуміла. І не бути як вона тут. От вам якраз, оскільки все у нашому житті в чомусь віддзеркалює нас, да? Світ – це як таке велике дзеркало. І суть в тому, що коли, якщо така людина, вона в принципі з'явилася у вашому житті, то вам треба бути як ця людина, тільки навпаки. Якраз вам тут і показало життя, як погано, коли людина отака упората на своєму світогляді, в світогляді, на своїх думках, вихованні, баченні світу і так далі. От, то вам якраз треба, щоб там не було, як би ви не росли над собою, як би ви не розвивалися, залишати свій світогляд гнучким, пластичним. І коли от людина якась зустрічається вам, з якою ви не погоджуєтесь, то ви не поспішайте не погоджуватись, сперечатись, ставати в позу, а вчіться ставати на місце цієї людини і дивитись її очима, щоб ви... От тут, тут теж у вас якась є от така незламність зі знаком мінусу внутрішня, от на, на своєму світогляді. А, але насправді найрозумніші люди – це ті, які завжди готові сказати, да, я помилявся, це може бути от не зовсім так, як я собі бачив раніше. Щоб ви не відтворювали оцю модель, від якої ви постраждали самі. Отак, отак, перший варіант. От, це важливо для вашої особистості і навіть для вашої успішності. Отак, перший варіант. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Рада, якщо корисно, цікаво. Звертайтесь особисто з будь-якими запитаннями. Всі контакти в описі до відео і в описі каналу є. А ми переходимо до другого варіанту на отаких от чудових котиках. Так, тільки я подивлюся, щоб... Ага, це ку ар код.
Залишається те ж саме, налаштовуємось, розхрещуємо руки, ноги, розслабляємось. Ой, о, вже полетіло щось. Так, якась карта вже полетіла. Карти з колоди, як відомо, не випадають. Так, поки що не розумію, але карту залишу, бо я переконана, що ніякі карти просто так з колоди не вилітають. Так. То запитаємо, що тут було. Не обов'язково тут, як і в першому варіанті, була магія, от будь-який деструктивний вплив такий енергетично, містично, магічний, який вже себе віджив, але ваше життя змінив. Що тут було в другому варіанту? Так, ну вже бачу, що було якесь як типу закриття доріг, щось вас притормозило дуже сильно по життю. Щось, що мало б розвиватися швидко, бурхливо, успішно, легко, а ви як ото, як ніби однією ногою прив'язані. Внаслідок чого? Що тут сталося? Дев'ятка кубків. Слухайте, ви, напевно, той рідкісний випадок, якому по життю минулому нашкодило більше за все. Тут більше як емоційний вплив іде. А, виховання, напевно. Установки якісь вкладені. Ви б на сьогодні мали бути набагато успішнішими. От те, в чому ви успішні, що у вас по життю вийшло, виходить, воно мало, бу- мало би бути вже на level вище. Тут е, будуть різні історії, комусь е, забороняли спілкуватись там. І ви тут не зустріли якихось людей, яких, яких мали зустріти. Ну, можливо, зустрінете ще. Е, тут, знаєте, яка історія буде в багатьох? Зустрів свою кохану половинку і починаєш з нею розмовляти, і виявляється, що ви могли там сім років назад познайомитись, були в один час в одному місці і дивним чином не познайомились. От тут якісь такі історії. Або там друзі-подруги, колеги якісь цікаві будуть е, значимі для вас з'являтися. Буде виявлятися, що ви там жили довго в одному місці і не познайомились, а тепер познайомились десь на відстані в інтернеті. От якісь такі от дивні співпадіння, і, можливо, тут цілий ряд таких співпадінь. Але от від мене досі ховається особистість того, хто це вам зробив, хто, хто це зробив. От прям ховається, да, відлюдник.
Е, іде мені все ж чоловік, дивіться, по-різному програється, для жінок це буде якийсь колишній і такий е, дуже соціально е, неадаптований, соціально складний, закритий якийсь такий, з яким ви зав'язались надовго, хоча мали зав'язатись ненадовго. Якийсь дуже такий обмежений, от трохи такий соціопат, якийсь такий песиміст. Коротше, вам як ніби, дивіться, тут якась така штука емоційно-енергетична, яка дуже на вас деструктивно вплинула. От як я завжди кажу, п'ятірка пентаклів, є така карта в таро, от я її називаю енергетичні вші, воші енергетичні. Коли ти спілкуєшся з людьми от з бідним мисленням, і е, це як енергетичні воші на тебе перестрибує, і твоє мислення теж стає бідним, негативістським, ну, якщо ти з ним погоджуєшся, переймаєш на себе. І ви от перейняли на себе якийсь тут песимізм. Тут людина як ніби висмоктала з вас вашу, частину вашого оптимізму і вашої радості від життя. Якийсь тут такий песиміст-песиміст, от прям а, переклав у ваші очі свою картину світу, наклав, ну бо ви довгий час взаємодіяли. Як от таку ілюзію зі знаком мінус вклав, що у світі все так важко, от ниття якесь таке мені тут пішло. І ви як перейняли цю картину світу. Тут, напевно, був дуже тісний енергообмін, і ви як от поміня... обмінялися поглядами, енергіями, да? Бо все є енергообмін, хочемо ми того чи не хочемо, особливо от в любовних відносинах. А якщо ви чоловік, то це от якийсь друг близький, батько, брат. От, наприклад, ви були молодшим братом, і старший брат такий був песиміст, негативіст, і ви теж це перейняли. Ну і для жінки може програтись там найкращим другом, от щось таке. Тут подивіться навіть трійка кубків яка сумна, дев'ятка кубків якась теж нерадісна, сімка ця якась теж стурбована. Вам е, поступово-поступово показали і вклали в голову, поділилися емоціями. Е, простими словами, о, скажу психологічний термін є такий – контейнерування, де ви тут виступили як контейнер, в якого переклали, вибачте, свої душевні помиї. І, а ви, оскільки, напевно, ви не настільки були зрілою ще особистістю, щоб сказати ні-ні-ні, це не моє, це, а ви, можливо, ще й емпат, тоді тим паче ви смоктали в себе тут легко. От, і ви ще не настільки були розвинені, не, не настільки були самодостатньою особистістю, щоб не погодитись і сказати ні, я на світ так дивитись не хочу, я на світ так дивитись не буду. І ви в чомусь стали дивитись на світ, як ця людина. Не на всі сто, звичайно, але перейняли там капець. Що змінило хід подій у вашому житті?
Що ви нам ще про цю людину хочете сказати? Мені цікава ця людина. Королева Пентаклів. Король Пентаклів. Ну, тут, напевно, показують, що да, для жінок це був в більшості випадків, бо аж багато розклад загальний, для жінок це в більшості випадків був такий стабільний партнер, з яким ви досить довго йшли по життю, да, ну, не відносини на місяць. А для чоловіків теж знакова могла бути жінка, тут і жінки були в когось. Ну, чітко показують, для когось жінки, для когось чоловіки, да? А для когось батьки, до речі. Але суть тут от в цьому, суть в тому, як воно на вас вплинуло через енергообмін, через емоції. Ви тут, да, як я сказала, можете бути емпатом, і ви могли навіть у ці емоції песимістичні на постійній основі переймати. І якщо це відбувалося, ці відносини півроку, рік, більше, да, то відповідно ви там встигли. О, і це от якось сформувало вас апатію, лінь. А, насправді я не вірю в лінь як таку, часто це кажу, що от людина чогось не робить, тому що просто лінується. Ні, завжди за цим небажанням щось робити, щось стоїть. Або травма якась, або комплекс, або <clears throat> просто людина, ну, має щось інше робити, або спосіб дій має бути іншим. От там і сформувалося те, що ви зараз бачите як лінь. І ця умовно лінь вас тормозить тут на вашому шляху і заважає досягати більшого, будувати кращі відносини, бути успішніше і, і так далі, і тому подібне. Прямо от зробило з вас цього котика. Добре, чи відпрацьована ця програма, оце ж таки тут уточнимо, чи вона продовжує працювати? Ну ні, вже там найгірший, найгіршу шкоду, так би мовити, яку вона могла принести, вона вже принесла. Ви вже пропустили якихось людей, якісь успіхи. Може, зараз ви якраз від цієї сплячки і прокидаєтесь. Окей, висновок. Який висновок тут треба зробити? От бачите, я от, я от на це все дивлюся і починаю приходити до думки, що іноді магічні псування не потрібні. І зіпсувати людині життя іноді простіше, бажаючи їй навіть блага. Просто виховуючи дитину, просто взаємодіючи там в процесі дружби, любовного зв'язку і так далі. Люди набагато більше наносять один одному шкоди, чим якісь маги, да? Чаклуни. І я ж кажу, часто все прозаїчно. Знов карта вилетіла. І навіть не одна.
От тут знову ж таки такий котик сумний на місяці. Да. Е, да, тут, тут спрацювало, ви отримали урон на рівні психіки, психології. І от тут подивіться, яке статичне колесо фортуни. Кіт сидить, нічого нікуди не рухається. І внаслідок цього урону по психіці а, у вас не спрацювала необхідна доля ентузіазму, яка мала б спрацювати, да, на якомусь там певному етапі, і, і все. І, і, і доля як зупинилась, оце колесо фортуни зупинилось. Там, де ви могли б мати шалений успіх. От, до речі, ця людина на вас досі чи злиться, чи щось таке, чи сумує, ну, негативні емоції якісь. Слухайте, ну мені тут все одно йде тема колишніх більше. Напевно, в більшості вас вже багато, в більшості це будуть колишні і в одиниць, ну, я думаю, ви людину цю впізнаєте. Скажу простіше. Згадайте саму-саму таку, саме, навіть скажу російську, униле говно <laughs> в своєму житті. От кого ви можете охарактеризувати як найбільшого песиміста в своєму житті, от в минулому. Згадайте своїх колишніх партнерів, близьких друзів, братів, сестер. От це буде ця людина. О, ой, тут ще четвірка кубків. От, тут людина ще й невдоволена чимось стосовно вас досі. Багато років пройшло, мені тут іде, і досі якісь неприємні спогади про вас не може відпустити. І якраз людина не акцентується, і причому було ще приємне сто відсотків, але приємне тут людина чомусь не згадує, згадує тільки неприємне. Добре, як вам от стряхнути це з себе? О, колісниця, знову ж таки, статична. І карта тут вам каже, просто рухайся, просто роби щось, без огляду на те, спрацює, не спрацює, вірно, невірно, допоможе, не допоможе, подіє, не подіє, просто роби. От у вашому випадку робити фігню буде краще, аніж сидіти, заздалегідь розчаровуватись і не робити нічого. Пробуйте. Ви тільки методом тику, що називається, методом проби, зможете відновити динам-, динамічність в своєму життю, і вам тут ще кажуть, що ви можете наздогнати все, що впустили. Оцей поїзд, який пішов, на який ви запізнилися, ви тут ще можете наздогнати. І от ці люди, яких ви не зустріли, підтягнуться у ваше життя. До речі, тут багатьох, мені тут таке йде на потоку, що у багатьох от є відчуття, що е, там половинка десь навколо вас ходить, мав би зустріти, але чомусь не зустрів через я-, я-, якусь злу помилку долі. Да? От, от це точно ваш тоді випадок, якщо щось таке ви відчували колись в житті. Е, і е, тут кажуть, що цей поїзд ще можна наздогнати. Е, життя триває, вибачте, поки вас не винесли вперед ногами. І скільки б вам років не було, вам вже треба не оглядатись на впущені якісь можливості, що тут не вийшло, кого ви не зустріли. А прям рухатись, рухатись, іти вперед, робити щось, от прям активність підвисити, під, підвищити, вибачте, в своєму житті. І тоді ви все своє наздоженете, і потрібні люди все ж таки прийдуть у ваше життя, яких ви там колись пропустили. Да? Все, все ваше тут Прийде до вас. І висновок який? Бо все ж робиться для якогось досвіду. Який тут висновок вам треба зробити? А, ну, що все у наших руках. Тут от картка пакувальниці, ну це я так домовилась з колодою, це додаткова карта в цій колоді. Я от з нею так домовилась, що в мене вона грає як типу все в твоїх руках, що ви маєте все ж прийти до того, що в своєму житті творець тільки ви, і саме ви, і ніхто інший. І коли е, люди от аж настільки якісь впливають на наше життя, то ми якби теж добровільно на цей вплив погодились і пішли. От. І ніколи не пізно все міняти. І все, що вас у вашому житті не влаштовує, саме час міняти. Прямо зараз. І показують, що тут... Е, ой, ця інформація має посприяти тому, що ви почнете якось швидше рухатись до своїх мрій, до чогось особливого, до, до чогось, що вам на цьому етапі може здаватися нездійсненним, неймовірним. От прямо у вас має початися рух сюди, і що ви обов'язково ще маєте зустріти якихось особливих людей. І навіть якщо ви на цьому етапі зустріли якусь половинку, а, цей, то значить ще якісь споріднені душі до вас притягнуться. Бо споріднені душі – це не обов'язково любов, любовні партнери, далеко не обов'язково. Це і наші друзі, і колеги, якісь от особливі для нас люди, да? Подруги, якісь сусіди, я не знаю, ну, коротше, ви зрозуміли. Тут прямо от є ще таке споріднене плем'я десь у вашому полі навколо вас, яке ви маєте зустріти. Раніше, пізніше, але маєте. І ще від себе дам одну пораду. Якщо ця людина буде проявлятись, я так бачу, що людина з минулого і тіс, тісного контакту у вас немає такого, але якщо от буде час від часу там писати, запитувати, як ваші справи і так далі, постарайтеся або не контактувати взагалі, ну так буде краще для вас, або дистанцію якось тримати, сухо там щось обмінятись парою фраз і все. Воно вам ні до чого. Отак, отакий от розклад. Дуже цікаво буде отримати зворотний зв'язок. Ну, мені завжди його цікаво отримувати, але тут така й тема незвичайна вийшла, якої я, наприклад, не очікувала. Обов'язково напишіть мені, чи упізнали ви цю людину і ким вона вам доводилась. Оце прям цікавий мені момент, наскільки я... Ой, перевернулась карта. Наскільки я чітко считала. І на тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу, за вашу активність. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Пропонуйте свої теми для відео. На тому в мене все. З вами була Ганна. Бережіть себе. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.